Доброго раночку, друзі. Я вже прокинулась. Ну, я взагалі прокинулася ще у 6:40. Зараз у нас 9:40. І в мене відчуття, що вже півдня пройшло, якщо чесно. Зараз ми будемо снідати. Я буду робити доці оці сендвіч. Сендвіч, у нас так діти кажуть, не сендвіч, сендвіч. Собі, чесно кажучи, ще не знаю, що робити на сніданок, але зараз буду робити їй сендвіч і буду вам розказувати, як пройде сьогоднішній день, що я ще встигла вчора почитати перед сном. І сьогоднішній день буде, напевно, короткий. Коротше, вчора ввечері мені вдалося ще почитати, ну, досить суттєво я просунулась, мені лишилось трохи більше 30%. Ну, по суті, лишилася саме така розв'язка, саме така основна. В принципі, за цю частину, яку я вчора прочитала, в книжці особо нічого не помінялося. Ну, звичайно, що серед дівчат є втрати, серед вчителів теж. Але тут є ще один цікавий момент з продуктами. Їм на острів привозять продукти, але так ніхто і не привіз лікарів, от щось таке. І в мене починає з'являтися думка... Софійка, тихіше. І в мене починає з'являтися думка, що, можливо, вони взагалі як піддослідні кролики. Ну, тому що якби це була якась така неочікувана ситуація, їх би лікували, да, щось би робили. А тут там вмирають люди, дівчата вмирають, вчителі, а ніхто до них не приїздить, не приходить. Ось, і ніхто туди до них так і не приходить, не приїздить їх, щоб лікувати, хоча б оглянути. І тому мені здається, що, можливо, це все підлаштовано якось. Ну, тому що це дивно, продукти їм привозять, а лікарів не привозять. До речі, у мене дитина оця, їй не можна помідори, бо в неї алергія, в неї дерматит. І ми даємо їй огірки. Але вона не їсть огірки отако просто шматочками порізані. І мені доводиться вирізати їй різної форми, щоб вона їх їла.
З цікавими фактами про дітей закінчили, продовжуємо про книгу. Тобто, є, знову ж таки, зараз дуже багато моментів загалом, яких нам закинули, як такі, знаєте, гачечки, крючечки. І в кінці книги, скоріш за все, ну, всі їх розв'яжемо, ці всі проблеми. І по факту мені лишилася сама кінцівка книги. Чому я кажу, що день буде короткий, тому що я зараз планую поснідати і швиденько дочитати цю книгу. Я думала почати ще щось, можливо, але мені здається, що я, по-перше, чесно кажучи, не хочу, тому що в мене є ще дві книги, які мені потрібно дочитати. Є ще одна, яку треба прочитати, почати і дочитати. І тому я не знаю, мені здається, що я просто не встигну, якщо я ще якийсь детектив почну. Ось це в нас для мами, а ось це для дитини. Тому я не буду починати ніякої книги, я зараз дочитаю цю, і в обід, коли мала піде спати, я просто зроблю загальний рейтинг тих книг, які я прочитала за місяць. Але там декількох не буде, <laughs> тому що я їх вже позичила читати далі. Одну читає мій чоловік, одну я позичила знайомій. Але то не критично, ми вставимо електронні обкладинки. У нас погода така сьогодні, я ось тільки що утеплилася, пішла, тому що передавало на день 23 градуси, але якось холодно, вітер холодний. Канада – це взагалі дуже цікава країна в плані погоди. Тут за день погода може змінитися разів 3-4, 2, 3, 4 рази. Причому дуже кардинально, може бути дуже жарко, дуже спекотно, потім різко дуже холодно, піти дощ, навіть град може бути, потім знову сонце. І реально я переодягаюся за день, декілька разів можу переодягнутися, тому що маленькі діти, і мене постійно то чимось заляпали, то коли годуєш, якась їжа на тебе попала, то ще щось, ну там щось розлилось. Ну, з дітьми так завжди, хто має маленьких дітей, той знає. А другий момент, що погода міняється, то тобі дуже жарко, то тобі дуже холодно, то треба утеплитися, <laughs> то треба роздітися. Коротше, я стільки ніколи не переодягалася за день. Ось, так. Ми йдемо снідати, я тільки собі ще зараз щось приготую, уявлення не маю, що обережно, обережно. Уявлення не маю, що я собі зараз буду готувати. Напевно, якогось омлета хочеться, у мене ще є паштет. Зараз щось придумаю, дитину посажу їсти, а потім собі щось придумаю. І буду читати книжечку. Тож ми з вами побачимось трошки пізніше, через декілька годин.
До карантину все було не так. Тварини сприймалися практично як ручні, навіть якщо нам і читали лекції про те, як правильно зберігати їжу, щоб вони до неї не дісталися. І ліс ми відчували інакше, він був наш. Так сталося, що ліси були вражені першими, принаймні я так гадаю. Ще до того, як дика стихія проникла всередину нас, вона просочилася в землю. Дерева стали рости вищими. Нова парость витягувалася вгору швидше усупереч усім правилам. І все начебто було добре, нічого такого не привертало уваги, аж поки одного ранку я не визирнула у вікно і не побачила, що того ракстеру, який я знала, більше немає. Того дня за сніданком двоє дівчат із тваринною жорстокістю повискубували одна одній волосся, а після полудня нас накрив токс. Я навіть подумати, до речі, не могла, що ця хвороба може підкосити навіть природу як таку, ну, тобто там дерева, тварини. Так, за тварин тут говорилося, що вони теж були уражені цією болячкою, але тварини і люди – це зрозумілий момент. А от те, що це навіть природа, земля, дерева, у мене це було дивно, я не очікувала такого.
Ну що, друзі, я дочитала «Диких дівчат». Ось моє прочитане. Тут не вистачає двох книг. <laughs> До речі, «Виживуть п'ятеро» – це всього лише обкладинка, але я вирішила, що покажу її замість книжки, тому що книжку чоловік зараз саме дочитує, і вона з ним на роботі. Цікавий <laughs> факт про цю книжку. Я, коли її читала, в моїй голові всі події розгорталися в лісі. Я не знаю, чому я собі так придумала. Можливо, я вчора, коли чоловік мені сказав, що я помиляюсь, що там не ліс, а там, типу, ну, як в степу, да, на відкритій місцевості все відбувається. І я така думаю, та ну як? <laughs> Та ну як так? У мене в голові всі в лісі були. У мене прям яскрава картинка, як вони звертають на ту дорогу в лісі, кругом сосни. В смислі? І я оце сьогодні ходила і думала, чого ж воно мені так зробилося. Я думаю, що це винні, напевно, арти.
по книзі в Пінтересті, тому що там були картинки з лісом, і, можливо, тому в мене так склалося в голові, тому що я ці арти дивилася в процесі, коли читала книжку. Але, ну, вибачайте, якщо вас трохи дезінформувала, таке теж буває інколи наша уява <laughs> будує собі щось зовсім інше. І зараз я хочу спочатку поговорити про диких дівчат, а потім ми з вами підведемо підсумки всього того, що я прочитала за цей тиждень, і, можливо, навіть зробимо якийсь рейтинг книг. Стосовно книги «Дикі дівчата», яку я читала в електронному форматі, у мене трохи двоякі відчуття такі після прочитання книги. Звичайно, що я не буду вам тут давати спойлерів ніяких, я вирішила, що спойлерну частину робити не буду, але розповім вам про свої враження. Да? Значить, кінцівка книги мене здивувала. Здивувала, тому що я думала, гадала, що ж насправді там відбулося. Частково я була права в своїх здогадках, але я вам не скажу, <laughs> в чому саме. Ну, це, напевно, обумовлено теж тим, як розвивається сюжет, да? Те, що я здогадалася частково, що в чому я була права. Але те, зрештою, як закінчилася книга, ну, навіть я в деяких моментах була права, не в одному, в декількох. Ми дізнаємося правду стосовно того, що з їжею не так, чому саме частину їжі, причому величезну частину їжі знищували. І це доволі цікавий момент. Я навіть не здогадувалася, що таке може бути. Я, якщо взяти от з цієї точки зору, то ще, напевно, подібного, такої ідеї я ще ніде не бачила і не читала. Якщо брати стосовно того, як відбувається цей процес зараження, що це за хвороба така, то дещо нам розповідає авторка. Але я так підозрюю, що авторка, коли писала цю книгу, вона сама не є спеціалістом в сфері медичних якихось наук, да, скажімо так. І, відповідно, з точки зору наукової, медичної, вона не може дуже детально щось пояснити. І я так бачу, що вона і не співпрацювала ні з ким, хто в цій сфері спеціалізується, тому що вона стосовно хвороби, вона пояснює якимись загальними такими принципами, методами, як вона розвивається, ця хвороба, яким чином заражалися люди, а яким чином намагалися щось там лікувати і робити з цим усім, але немає деталізації, немає якихось наукових обґрунтувань, немає описів якихось досліджень. І через це я розумію, що авторка, ну, не мала ніде підтримки в цьому плані, да, або не мала якогось джерела, яке би їй допомагало в написанні подібних деталей.
І це саме те, за що я говорила. В цьому плані сюжет книги просідає. Цього не вистачає в книзі. Тобто, якщо так, хоча, якщо взяти, напевно, саме під жанр, да, оцей body horror, то тоді, в принципі, я просто не знаю, чи він сам по собі передбачає прям таку деталізацію цих моментів. Він сам по собі передбачає яскраві описи ось цих процесів, які відбуваються зі зміною тіла, да, жахливих таких. Але тут по сюжету самої книги проситься це все пояснення з приводу якихось досліджень, хвороб, аналізів, ось цього всього. Напевно, тому і не лікували дівчат, тому що я спочатку думала, що їх не лікували, тому що це обумовлено теж десь там сюжетом. Але, напевно, немає процесу лікування в книзі, тому що, знову ж таки, немає ніяких оцих от обширних таких описів по хворобі. Але якщо обрати цей момент, в іншому книга мені дуже сподобалася. Саме за це я знизила книзі бал, я оцінила її на 4 з 5, на 3,75 з 5, десь так. Якщо вам зручна 10-бальна система, то це десь 7 з 10. І, в принципі, це дуже навіть непогано, це дуже хороший результат, але враховуючи, що книга невеличкого об'єму і не вистачило самого важливого, як для мене, да, для такої історії, от я зняла такі бали. В іншому вона класна, вона читається легко, цікаво, захопливо, тому що постійно ви перебуваєте в напрузі, тому що щось відбувається, якісь страшні моменти, ти постійно в очікуванні, що десь щось станеться, да, що якась тварина прибіжить, яка заражена цим токсом, що якісь дівчата в моменті, коли хвороба проявляється, дуже багато дівчат, вони прям нападають одна на одну, вони можуть заподіяти шкоду і ось це все. Плюс елемент оцей, що вони б'ються за їжу постійно, тому що їжі якби не вистачає, да? Хоч і людей менше стало на острові, в школі, тому що постійно хтось помирає, але все рівно типу їжі не вистачає. Мені ще був незрозумілий момент із хворобою чоловічої статі, тому що там на території цього острова і, відповідно, школи був один чоловік, наскільки я зрозуміла, і з самого початку було сказано, що він не захворів, тому що, типу, чоловіки, вони не піддаються цій хворобі, ну, щось таке там було на початку. Але потім ця людина зникла, це був батько однієї з дівчаток, і в якийсь момент його знайшли. І ми розуміємо, що ця хвороба, вона нікого не щадить.
Цікавий той факт, що вона по-різному впливає на дорослу людину і на ще не сформований організм до кінця. Да? Я думаю, що суть була саме в цьому. Хоча, знову ж таки, з приводу цього авторка не дала достатньо пояснень. Це проговорювалося десь там поміж рядків, що дорослі люди хворіють не так сильно, да, і хвороба в них проявляється ніби не так сильно, а дівчатка, ось вони підлітки, вони хворіють набагато сильніше, агресивніше, більше, і їхні мутації, вони значно більші. Але цей феномен теж не пояснився достатньо, тому що мені хотілося пояснень, чому так, чого. Але це медична складова, і знову ж таки авторка цього не пояснила, скоріш за все, тому що вона не сильна в цій стороні і не мала джерела, з якого вона може підчерпнути цю інформацію. Ну, атмосферу воно подарувало. От якщо брати за атмосферу, за цікавий, в принципі, сюжет, ідею незвичну, взагалі я такого не бачила ще ніде. Ідея дуже цікава, щось схоже ніби і на те, і на те, і на те, і на те, але в своєму роді це щось індивідуальне. Ось це мені сподобалось. Тому я залюбки рекомендую цю книжку, якщо ви полюбляєте горори, якщо вам подобається щось таке пов'язане з загадковими хворобами, епідеміями і тому подібним, то це навіть дуже цікаво читати. Цікавий момент про книгу. Фінал цієї книги залишився частково відкритим. Тут питання, можливо, буде друга частина, <laughs> тому що взагалі хотілося б бачити, що буде далі. Там є певні моменти, які мають мати своє продовження. І тому я якби не знаю, можливо, буде друга частина, хоча ця книга, я так розумію, написана вже доволі давно, але, ну, не знаю, мені сподобалося, хотілося б бачити продовження, тому побачимо, можливо, авторка щось і напише ще. Тепер будемо з вами підбивати підсумки і розставляти книги по місцям від найгіршої до найкращої із того, що я прочитала. Я, напевно, одразу скажу за книгу Кетлін Глазгоу, оскільки це не детектив, я не буду цю книгу оцінювати в цю загальну підбірку. Да, я просто, зараз я її, до речі, дочитую, уже коли поміж ділом у мене були перерви, да, в зйомках, і я її читала, я її дочитую, вона мені подобається. А взагалі не розумію, чим вона може закінчитися, чесно, тому що тут постійно авторка туди-сюди ніби переходить, ніби по краю прірви ходить. Ну, не зрозуміло, чи може закінчитися ця книга, сподіваюсь, добре, але я її не буду оцінювати в загальний рейтинг детективів і трилерів, тому що вона, по-перше, не прочитана, по-друге, вона не цього жанру. На останнє місце, на п'яте, я поставлю ось цю книгу, тому що вона мене дратувала, <laughs> вона для мене багато в чому незрозуміла, нелогічна, По якості написання це, скоріш за все, буде найгірша книга автора, хоча я буду його продовжувати читати далі з двох причин. По-перше, у мене є ще дві книги цього автора, і я би хотіла мати і четверту книгу з серії. Я хочу прочитати, тому що мій чоловік про другу книгу відгукувався набагато краще, ніж виявилося в цій. Можливо, вона мені не попала в настрій, можливо, вона, в принципі, так як це перша книга автора, вона могла бути сама по собі слабкою, це теж абсолютно нормально. Але в даному марафоні вона стоїть на останньому місці, тому що враження від неї найгірші. На четверте місце я поставлю «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Загалом книга непогана, це непоганий детектив, цікава ідея, але подібне я вже бачила. І про книги того автора в Україні, на жаль, зараз не говорять, але я сподіваюся, ну, верніш як, першу книгу вже перекладали, але чомусь вона не мала великого попиту, ну, можливо, тому що її перекладали ще тоді, коли російською мовою книги були в попиті більше. Це книги Алана Бредлі про Флавію Делюс, маленьку дівчинку, якій, здається, 12 років, яка проводить різноманітні розслідування. Вона дуже розумна дитина, і вона проводить різні розслідування різних злочинів. І от ця книга мені нагадала ту книгу. В цій книзі плюсом є інтерактивна складова у вигляді різноманітних допитів, прикладів, якихось записок щоденників, дзвінків і тому подібного. Це прикольно. Але загалом, якщо взяти саму якість детективу, то тут ще, знаєте, мені здається, що зі мною зіграло те, що в поганому сенсі зіграло те, що на цю книгу дуже красиві відгуки, в основному я чула, дуже захопливі, що це якась, ну, супер неймовірна історія. По факту це просто хороший детектив. Хороший, цікавий, але я б не сказала, що щось прям таке. Для мене найбільш вагомим мінусом цієї історії було те, що це дівчинка-підліток, яка мала доступ буквально до всього, і які надавали, в принципі, за винятком там деяких мінімалістичних моментів, занадто багато інформації, якої вона не повинна була отримати. І це такий великий косяк, як на мене. Тому і це нічим не пояснювалось. Ось. Тому це четверте місце. На третє місце я поставлю «Диких дівчат». Напевно, саме через те, що книга має теж певні прогалини в сюжеті, ось якісь недописаності загалом. Але вона мені теж сподобалася. Я не жалкую, що її прочитала, і навіть про Річарда Османа не жалкую, що його прочитала. Це досвід, це добре. Тому третє місце. На друге місце, у мене друге і перше місце, це просто, я не знаю, до сих пір не знаю, яку книгу поставити. В мене прям Думки розриваються. Ну, давайте на друге місце я поставлю The Shape of Night від Тес Геррітсен, тому що все ж таки та книга трошки лайтовіша, да? Менш динамічна, менш закручена. Все ж таки в ній сюжет більш передбачуваний і більш такий банальний, я би сказала. От, але написано воно дуже цікаво і атмосферно, тому, звичайно, що друге заслужене місце в той книгі. Ну і перше місце — це «Виживуть п'ятеро». Чесно, я сама до останнього не знала, <laughs> яка книга буде на першому місці, але «Виживуть п'ятеро» — це динамічно, вона тримає в напрузі, це дуже цікаво. До останньої сторінки ти не знаєш, що ж там насправді сталося, хто винний, хто не винний. Практично в кожного героя є свої таємниці, і ніхто про них не знає. Ці підлітки думають, що вони найліпші друзі один для одного. По факту вони настільки чужі один одному, і в кожного з них такі таємниці, що просто, я не знаю, для дітей то немислимо інколи. Ось, але це було неймовірно, це було дуже захопливо і навіть боляче місцями, тому що там є певні такі дві втрати в книзі, дві, через які у мене навіть ледь-ледь сльоза не потекла, тому що це було, ну, от з цими героями я зріднилася, з їхніми історіями я зріднилася, вони мені стали близькі, і їхні таємниці мені би теж хотілося приховати, якби мене хтось почав про них розпитувати. Ну, тобто я емоційно максимально вжилася в цю історію. Тому, напевно, для мене це виявилася найкраща прочитана книга за тиждень. Дуже рада, що познайомилася з Голлі Джексон у вигляді її роботи трилера, тому що все ж таки вона у вигляді детективу – це інше. А от трилер, мені здається, це прям про цю жінку. А в мене є ще цієї авторки, здається, одна книжка. Вона позациклова. Ось, і є ще із цієї серії дві книги, я їх буду читати обов'язково. Ну і позациклова ще одна книга, хоча в неї більше книг. Тому мені прям подобається, як та жінка пише. Загалом, я дуже задоволена цим тижнем. Мені все сподобалося. І навіть оця книга, яка не відноситься до жанру, мені теж подобається. І по-своєму вона теж емоційна і важка. Ну, це, знаєте, я подібні книги називаю своїм таким окремим жанром, який називається скло. Просто жанр скло. Ось це ці книги. Найближчим часом я хочу відзняти ще один тиждень читання, мені таке цікаво. І я хочу зняти, взагалі я хочу зняти ще 2 тижні читання, окремо читати фентезі, а окремо читати любовні романи. Тому що у мене є декілька циклів фентезі, які я хочу почати, і перші книги з них я би залюбки прочитала, і вам буде цікаво, мені здається, хто читає фентезі.
Плюс всі ці цикли є в Україні українською, да? Тому, мені здається, вам буде цікаво. І також любовні романи. У мене є дуже багато книг, які я хочу прочитати, і мені здається, було би прикольно виокремити їх теж в окремий тиждень читання. Тож буду вдячна вам за зворотній зв'язок, якщо ви напишете в коментарях під відео, який жанр особисто вам буде цікавий. Мені цікаво, яких людей в нас більше. Хто любить любовні романи, хто любить фентезі. Переходьте в коментарі і давайте там спілкуватися. На цьому я вам дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Також не забувайте коментувати ті книжки, які ми читали в цьому тижні читання, цих авторів коментувати. Пишіть, що ви любите, чи читали ви цих авторів, які книжки в них читали, що вам подобається, що не подобається. Навіть якщо вам не подобається, теж пишіть. Це теж думка, точка зору, яка має право на існування. А я з вами прощаюся до наступного відео, яке вийде дуже скоро, тому бережіть себе, до зустрічі, па-па!